Друзі, вітаю на OBOZ.TALK. Мене звати Микита Гаврилюк, і сьогодні поговоримо про таке важливе і турбуюче наше суспільство питання, як цивільні партнерства. Як стало відомо, відносно нещодавно у Верховній Раді зареєстрували вже другий законопроєкт про те, щоб утворити такий інститут, як цивільні партнерства, власне. Тож ми вирішили поговорити про цю суспільно важливу тему із Мариною Бардіною, співавторкою документу законопроєкту, а також народною депутаткою Верховної Ради України та головою підкомітету з питань дотримання Україною міжнародних зобов'язань у сферах захисту прав людини та гендерної політики. Пані Марино, добрий вечір.
Доброго вечора.
Так, о, ну що ж, поясніть, будь ласка, нашим глядачам, у чому головна важливість цього законопроєкту?
Ну, це, власне, така пропозиція до змін до Сімейного кодексу, щоб започаткувати можливість такого цивільного партнерства в Україні. Наразі в Сімейному кодексі таких можливостей немає, вони не прописані, тобто це повноцінна така от нова форма взаємовідносин між людьми, між партнерами, які можуть укласти, наприклад, не шлюб, а форму цивільного партнерства. Чому це важливо? Була дуже велика хвиля така запиту, і навіть вона супроводжувалася петицією до президента з тим, що українці, які не вступають в шлюб, не мають відносно одне одного тих чи інших юридичних взаємовідносин, взаємозобов'язань. От, щоб вирішити це питання, моя колежанка з партії «Голос» Інна Совсун запропонувала парламенту такий текст законопроекту і, власне, можливість створити це цивільне партнерство як альтернативу взаємовідносинам у правовій сфері між українцями.
А кого в першу чергу стосується цей законопроєкт? Хто ці українці, які чомусь, ну, не хочуть ухвалювати шлюб, але потребують такого типу юридичних, юридичного документування своїх стосунків?
Так, ви знаєте, це може бути будь-хто. Це може бути пара, яка проживає там тривалий час, і в суспільстві, так по побутовому це називається цивільний шлюб, здається, так? Хоча це не має нічого спільного зі шлюбом. Це є там поділ побуту, але ніяких юридичних обов'язків в цих людей відносно одне одного не виникає. Тобто, наприклад, не дай Боже, трапляється щось з однією людиною в парі, вона потрапляє до реанімації. Інша людина, яка не є а, в юридичному полі партнером офіційним, да, тобто не перебуває з людиною в шлюбі зареєстрованою, вона вже не матиме доступу до цієї людини, не може е, там отримувати якусь інформацію про її стан тощо. Да, тобто це мають бути якісь люди, які є безпосередньо сім'єю цієї людини. Тому в тому законопроекті, який зараз зареєстрований, ми обговорюємо, там, власне, прописані оці юридичні взаємовідносини, да, коли люди ділять спільний побут, коли вони мають певне відношення до спільного майна, що відбувається у момент там взаємовідповідальності одне за одного, і це також важливо з точки зору нашого, нашої оборони, захисту нашої батьківщини від Російської Федерації, тому що, наприклад, якщо це людина військова і щось трапляється, чи вона стає безвісти зниклою, чи потрапляє знову ж таки в лікарню з пораненням, то партнер чи партнерка, да, бо і жінка, і чоловік можуть захищати Україну, вони матимуть вже от такі більше юридичних дозволів, можливостей, власне, цікавитися що з цією людиною і представляти цю людину. Так? Тобто це вже зближує їх на рівень сімейних взаємовідносин без офіційного укладання шлюбу.
А чи є у вас статистика, скільки наразі громадян України, ну, скажімо так, хотіли би одразу скористатися подібним типом договорів?
Я, я зараз не скажу про цифри, але я скажу про те, що була величезна петиція, вона зібрала там двадцять п'ять тисяч підписів про те, що українцям це актуально, так? І навіть якщо ми спустимося на такий нерепрезентативний вибір, давайте кожен і кожна з нас оглянеться довкола себе і подивиться, скільки в нашому оточенні пар, які проживають без шлюбу і називають себе там цивільним, цивільним шлюбом, так? Хоча, знову ж таки, це не відповідає дійсності. Шлюб є шлюб, він має бути зареєстрований, і з моменту реєстрації в РАЦСі у людей виникають певні обов'язки юридичні. Так? Якщо, наприклад, щось трапляється, люди можуть очікувати там звернення до суду, ухвали суду, та розділу там майна, якщо це, наприклад, пара вирішує розлучитися тощо. А якщо це просто дві людини, які вирішили зійтися і проживати разом, вони не мають ніяких юридичних взаємо, взаємовідносин між собою. От тому мені здається, що в момент, коли певна, можливо, недовіра є до інституції шлюбу, чи складнощі, чи там страх людей є вступати в офіційний шлюб, цивільне партнерство в такому випадку от може стати хорошою такою альтернативою, коли люди, наприклад, живуть в цих юридично встановлених відносинах, і потім, наприклад, вони визначаються, що все, вони готові укласти офіційний шлюб. Вони йдуть до РАЦСу і реєструють вже після, наприклад, цього цивільного партнерства, реєструють свій шлюб. Мені здається, що це така можливість, в тому числі для молоді, отак от поетапно прийти до прийняття рішення про офіційний шлюб.
Ну, напевно, найбільш така дискусивна підтема цього – це те, що стосується одностатевих пар. А що про, про них каже цей новий законопроєкт?
Цей новий законопроект, знову ж таки, піднімає питання того, а, наприклад, якщо це людина, хто військовослужбовець, і дійсно така людина може перебувати там в одностатевих чи в різностатевих відносинах, питання зараз не у статі партнеру чи партнерки, з ким він, вона проживає, а питання в тому, щоб людина, яка є близькою, вона мала оці можливості доступу до різної інформації, в тому числі до особи безпосередньо, у випадку, якщо, не дай Боже, щось трапляється. Тобто ніхто ні від чого не застрахований, це можуть бути і проблеми зі здоров'ям, це може бути і стан зниклого чи зниклої безвісти тощо. До речі, я пам'ятаю, коли була петиція зареєстрована на сайті е, Офісу президента, то тоді якраз цьому передувала така е, медійна історія, де двоє партнерів, один з них, мені здається, був військовослужбовцем, іншим ні, і вони теж розповідали цю історію, да, от навіть доступ до реанімації. Тому е, можуть такі пари між собою там укладати цей, це цивільне партнерство, але разом з тим це не є шлюбом і це не може стати шлюбом, оскільки в українському законодавстві, в сімейному кодексі дуже чітко виписано, що таке інститут шлюбу і між ким і як він може вкладатися.
Стосовно цього, до речі, а в чому основна різниця між цивільним партнерством та шлюбом?
По-перше, в законопроекті, я думаю, що, можливо, це треба доопрацювати. От в питаннях спадщини, якщо це шлюб, там дуже чітко встановлюється, да, хто найближча особа до людини, яка може успадкувати там те чи інше майно, хто далі віддалена, соціально віддалена. В питанні цивільного партнерства це не прописано. І якщо, наприклад, відбувається розірвання шлюбу, воно не за згодою там двох осіб, а одного когось з партнерів, то люди мають звертатися до суду, суд буде розглядати процес, суд може приймати різні рішення про примирення, про медіацію в таких парах, так, то у випадках цивільного партнерства тут буде трішки простіше. Суд, очевидно, він має бути, тому що можуть бути різні майнові питання, поділу майна, але з іншого боку вже суд не буде використовувати там примирення, медіації, і це така форма, де у випадку, якщо пара не склала їхні взаємовідносини, їй буде простіше їх, власне, припинити.
Мгм. То, якщо можна в такому разі тезово, так, які основні переваги надає цивільне партнерство?
Це швидше не про переваги, це швидше про ті родини, ті партнерства, де чоловік, жінка і інші, да, партнери, як це може бути, вони не готові йти до РАЦСу і реєструвати свій офіційний шлюб, але разом з тим вони хочуть знаходитися в якихось юридичних взаємовідносинах, тоді вони обирають цивільне партнерство. Якщо їм
Так, так, ну я маю на увазі, що коли ви в шлюбі, ви ж маєте за законом право не свідчити, наприклад, в суді одне проти одного, так?
цивільне партнерство прирівнюється.
Потрапити в реанімацію, як ви до цього сказали. Так.
Цивільне партнерство прирівнюється до того, які гарантії і обов'язки відносно одне одного мають особи, в яких зареєстрований шлюб. Тобто тут все те саме стосується людей абсолютно, як це і в шлюбі відбувається.
Тобто, за винятком права наслідування власності і, я так розумію, що також право всиновлення дітей, так? Чи, чи я помиляюся?
Про всиновлення дітей в цьому законопроекті не йдеться ніяк, тобто процедура всиновлення дітей, вона ж є прописана і безвідносно моментами, безвідносно в тому числі до шлюбу, так? Тобто і одна людина може всиновити чи удочерити дитину.
Угу. Зрозуміло, дякую вам дуже. Як відомо, це вже другий такий законопроєкт, до цього був дев'яносто один нуль три, який з тих чи інших причин не пройшов на комітеті. А чому, власне, не вдалося і чим цей законопроєкт відрізняється від попереднього?
Я думаю, що тут питання просто спільної нашої координації роботи, і я думаю, що цього повторно зареєстрованого, тому що він по факту був дійсно доопрацьований, і авторка, основна авторка законопроекту та сама. Тому я думаю, що це просто технічні моменти, і ми будемо рухатися далі вже по цьому законопроекту. Знову ж таки, в Україні є низка зобов'язань по нашій євроінтеграції, є рішення Європейського суду з прав людини, де, власне, держава також має адаптувати міжнародне законодавство до своїх з точки зору захисту прав людини. Тому ми тут, обравши європейське майбутнє, маємо також імплементувати низку положень, які захищають права людей і право людини тієї чи іншої на, в тому числі, такі взаємовідносини, юридично підтверджені.
А що ваші колеги, депутати, думають про цей законопроєкт? Які зараз шанси взагалі, що він пройде?
Цей законопроект нещодавно тільки був зареєстрований, тому дискусія в парламенті ще попереду нас чекає. Я думаю, що коли ми правильно пояснюємо інструменти, як це працює, для чого це, то колеги мають почути аргументи за і підтримати його.
Угу. Ну, а якщо дивитися, наприклад, на дев'яносто один нуль три, так, який був, як ви сказали, не таким ще демо-версією, так, цього законопроєкту, то які тоді були розклади? Наскільки змінилася за ці вже, ну, більш ніж рік ситуація в Верховній Раді?
Ми не ми не переходили до етапу, коли цей законопроект безпосередньо вже пріоритизувався як такий, який буде винесено до сесійної зали на голосування. Тому це там різні дискусії, кулуарні переговори і так далі, але до моменту серйозної дискусії, що ми це приймаємо чи ні, чи в нас з'являється в країні цивільне партнерство чи ні, ми ще не доходили. Тому давайте будемо рухатися по комітетам і подивимося вже пізніше, це буде більш правильно коментувати і бачити картинку, які перспективи прийняття цього законопроекту.
Ну, в такому разі, власне, по цих самих комітетах, як ви вважаєте, в які терміни можна очікувати, що він пройде по них? От зараз він, ну, головний комітет по ньому – це комітет пана Потураєва, так, інформаційна політика і, поправте мене, якщо я помиляюся, так, які, які ви даєте прогнози, скажімо так, коли нам можна очікувати, що він пройде цей етап?
Мені важко коментувати, тому що це, власне, комітет моїх колег, а не міжнародний, в якому працюю я, але розуміючи склад цього комітету і ті рішення, в тому числі складні, які їм вдавалося проводити і підтримувати в себе на комітеті, я думаю, що тут питання винятково робочого процесу, підготовки законопроекту до розгляду на комітеті, а не якісь нюанси з точки зору дискутивності тих чи інших положень. Тому я переконана, що це там може бути протягом, ну, робочого періоду. Тобто там місяць, два, три, це так неправильно говорити, тому що є процес, є інші законопроекти, які були раніше зареєстровані і подані народними депутатами, і вони, очевидно, будуть першочерговіше розглядатися в порядку надходження.
Ну, якщо приблизно казати, тобто я ж не, не, не прошу, звісно, вас назвати конкретну там дату голосування майбутнього, звісно, що це неможливо спрогнозувати.
Ні, ну, так, приблизно казати це теж неправильно. Так, ми можемо, наприклад, вважати, що е, Україна там е, реалізує політики по різним кластерам з точки зору євроінтеграції, і в нас випадає в одному там із зобов'язань потреба е, е, розпочати цивільне партнерство в Україні. Да? Тоді процес пришвидшується. Якщо, наприклад, у нас це там з точки зору плановості роботи, тоді очевидно, що він буде прийнятий, може бути прийнятий, розглянутий пізніше. Тому ну, тут сидіти, гадати там через місяць, два чи близько року, це непрофесійно.
Угу. Ну, от зараз зайшов, власне, на картку цього законопроєкту, я бачу, що його співініціаторами є, ну, фактично близько сорока депутатів, так, тобто це нетипова велика кількість, я б навіть так сказав. Те, що настільки широке, широке коло депутатів одразу є співініціатором проєкту, воно підвищує все-таки шанси, що він пройде, чи це не є показником?
Так, так, з історії тих законопроєктів, які я готувала і працювала над ними, це, звичайно, підвищує шанси законопроекту, особливо, якщо там підписані різні фракції і групи. І мені здається, що цей текст законопроекту, взагалі, в порівнянні навіть з попереднім його драфтом, з різними попередніми ідеями, які обговорювались в кулуарах, що він дуже грамотно виписаний, підготовлений. І я думаю, що він, ну, хотілося б мені, щоб він мав шанс пройти сесійну залу.
Ну, а наразі такі шанси дійсно є, ви вважаєте?
Ну, я не, я не бачу, я не бачу дискусії супротиву, так, наразі, але е, треба ще трошки з ним попрацювати, щоб розуміти, як інші колеги на це реагують. Але ви праві, що там велика кількість для законопроекту підписалася під ним, так.
Угу. А ви, як співавторка законопроєкту, ви, скажімо так, коли б ви хотіли, щоб його, щоб він остаточно вступив в силу? Я розумію, що там ще є декілька етапів попереду, але тим не менше.
Я думаю, що оскільки петиція була зареєстрована, якщо я не помиляюся, більше двох років тому, то ми, якби обрані народом люди, представляти інтереси в першу чергу людей і виконувати запити в першу чергу людей, то мали би вже його прийняти насправді. Тому що законопроект є, текст є, правильні механізми виписані юридичні. Єдине, що я би пропонувала ще по наслідуванню спадщини виписати норму і приймати його парламентом. Очевидно, якщо петиції два роки, так, і якщо є доручення, в тому числі уряду, розробляти е, систему е, цивільного партнерства в Україні, а воно таке було доручення, е, то ми маємо його виконувати.
Ну, а якщо уявити, що протягом найближчих декількох місяців він пройде сесійну залу, наприклад, ну, уявимо так, що він в двох читаннях проходить, то коли в теорії можна очікувати, що він вступить в силу і цей інститут офіційно запрацює?
Ну, закон будь-який вступає в силу, коли президент його підписує, так, і коли він стає опублікованим.
Ну, тут, на щастя, у мене була можливість запитати безпосередньо нещодавно у президента це, і маємо позитивну відповідь на студентській конференції, на щастя.
Тому
Тобто ми знаємо, що президент не проти цього законопроєкту, але, як ми знаємо, після підписання це може бути як одразу після підписання, так і протягом певного періоду після підписання. Чи поки що це не розглядається?
ні, це, це, дивіться, це такі технічні робочі моменти, вони якби йдуть свої, своєю черговістю. Тут важливий момент прийняття цього законопроекту залом, так, щоб в нас була злагодженість, щоб в нас не було там неконструктивних дискусій, коли люди просто блокують законопроект той чи інший заради того, щоб його заблокувати і там показувати особисто якусь політичну вагу чи навпаки її відсутність. Тому, знову ж таки, дуже буде позитивно, якщо в суспільстві продовжуватиме панувати ця наполеглива думка, що інститут цивільних партнерств вже назрів, що він нам вже потрібен, і ми, як парламент, маємо виконати цей суспільний запит. Знову ж таки, петиція – це дуже хороший інструмент, який демонструє очікування суспільства від парламенту з точки зору цивільних партнерств.
Тобто по, по, по термінах більш конкретно поки що неможливо зорієнтувати.
Ні, я думаю, що ми подивимося на проходження першого читання, і от одразу, як тільки ми будемо розуміти стадію по першому читанні, зразу можна буде говорити про друге і про взагалі наш результат.
Це дуже, дуже добра новина. Скажіть, будь ласка, а коли приблизно можна очікувати на перше читання? Ну, вибачте, що повторюю, може, запитання, але тим не менше.
Я думаю, так, так, дивіться, це має говорити профільний комітет. Це має говорити профільний комітет, який розглядає і планує свою роботу, і саме вони визначають, як виглядає порядок денний їхніх засідань і коли туди потрапляє той чи інший законопроект. Вони розуміють, яке накопичення йде інших законопроектів, тому що очевидно, що депутат
О, пропало світло.
зв'язок, але без світла.
Так, так, так. Вибачте. Розуміємо абсолютно, друзі, ну що ж поробиш, зараз такі у нас часи, що вороги обстрілюють постійно нашу інфраструктуру, тому вимушені працювати в такому форматі. Тож, пані Марино, ви зараз ще з нами на зв'язку, скажіть, будь ласка. На жаль, пані Марина зараз зник зв'язок із нашою спікеркою. Тим не менше, шановні глядачі, я вам нагадаю, що ви зараз перебуваєте на oboz ua і обов'язково треба поставити лайк цьому відео та написати свої коментарі. Що ви думаєте щодо цивільних партнерств? Чи дійсно нам потрібні вони і, е, можливо, хто від цього більше всього виграє? Дякую вам.